Чи можна змінити упаковку та брендування?
Так, сто відсотків. Більшість фабрик в Китаї роблять О Е М, тобто пропонують зміни в свій продукт або нанесення вашого логотипу на товар. Ви навіть можете змінити колір плати, яка використовується всередині вашої іграшки, якщо вона електронна. Це все без питань. Але питання в тому, скільки грошей, скільки сил, часу та нервів буде витрачено на врегулювання всіх цих змін, або нового дизайну, або змінення комплектації по всіх цих питаннях. І як показує практика, більшість підприємців, вони бувають дуже здивовані, коли китайці кажуть, так, можна зробити під вашим брендом, але мінімальне замовлення п'ять тисяч одиниць. Чи зможете ви самостійно вмовити їх, щоб не замовляти п'ять тисяч під вашим брендом, а домовитися, наприклад, на одну тисячу? І тут вже буде залежати від вас, або можна звернутися до тих, хто професійно <laughs> володіє інформацією, як спілкуватися з китайцями, має досвід і допоможе вам знизити мінімальну кількість для замовлення під вашим брендом. Тому відповідь так, можна, але готуйтесь до того, що мінімальне замовлення буде досить високим для того, щоб розробити продукт під вашим брендом.